Всім привіт! Сьогодні маринуємо сливи. Кому цікаво, заходьте і спостерігайте за процесом приготування. Попалася така гарна венгерочка, тверда, тому закортілося, захотілося замаринувати на зиму сливи. У мене тут два кілограма, буду робити на два кілограма слив. Ще буде потрібно на два кілограма слив у мене тут сімсот грамів цукру, двісті міліграмів оцту. З цієї суміші ми будемо робити, зваримо зараз сиропчик. Ще будуть потрібні спеції, звісно. На два кілограма слив я взяла десять грамів лаврового листа, по десять грамів чорного перця горошком, духмяного перця горошком та п'ять грамів гвоздики. Можна ще, звісно, взяти червоний перець горошком або білий, такі суміш перців є такі, але в мене, наприклад, вдома не, немає таких перців, тому я тільки ці спеції буду додавати, буду маринувати з цими спеціями нашу сливу. Зробимо сиропчик для маринування наших слив. Для цього в кастрюльку висипаємо цукор, виливаємо оцет і ставимо на вогонь, хай закипає. Спеції я хочу висипати в марлічку і щоб потім було краще їх, як би сказати, щоб вони не розсипалися всі, не виливалися, щоб вони якось кубки держалися, зробимо мішечок такий зі спеціями, з, в марлічку сипали, тепер його гарно зав'яжемо і прив'яжемо до, до нашої кастрюльки, де будуть маринуватися наші е, сливи. І будемо, і, і вони будуть поступово віддавати, свої смаки будуть віддавати. Отак я зробила. Тепер на ручечку кастрюльки, на ручечку кастрюльки, в якій буде маринуватися наші гриб, сливи, добавлю отак от, ой, прив'яжу до вушка. І все. І, мабуть, так буде добре. Все, сюди скидаю сливи наші. Такі вони в мене величенькі, тугенькі. Беріть тугенькі, тому що, е, щоб не полопалися, щоб зберегли свій стан гарний такий. Боже, які вони добрезні такі сливи, гарні. Попалися мені. Чому б не зробити з них смакоту на зиму, до м'яса, чи так посмакувати під келих шампанського, чи вина. Сиропчик закипів, ось тут бурлить аж прям. Так, заливаємо нашим сиропчиком наші сливи.
Дивіться, які вони гарні стали в сиропчику, прям такі, як на картинці. Так, закриваємо кришкою і залишаємо при кімнатній температурі, залишаємо на вісім-десять годин. Тобто, якщо зараз вечір, то зранку ми будемо стіжувати сиропчик, це зільємо, перекип'ятимо і знову зальємо сливи. І так будемо робити на протязі семи днів два рази на день, тобто зранку і ввечері, сім днів поспіль. Все, залишаємо сливи до ранку. У нас зараз вечір. Сливи в мене простояли десять годин. Зараз я сиропчик стіжую. Цей сиропчик ставимо на вогонь, доводимо до закипіння. Сиропчик наш закипів. Тепер цим сиропом заливаємо сливи. Я їх трошечки вирівняла, починають трошки зменшуватися. Тепер я знову їх накриваю кришечкою і залишаю знову на десять годин або, наприклад, якщо у вас ранок, то до вечора. Наступне проварювання в мене буде ввечері, і я покажу, які вони стали знову, чи змінилися, чи зменшилися. Залишаємо сливи до наступного проварювання. Сливи простояли цілий день, і в нас зараз буде друга заливка наших слив. Зараз я стіжую знову сироп, прикип'ячу його і залью знову сливи. Сироп на плиті, а ці сливи трошечки я їх помішала, знизу достала е, нижні, як би сказати, вони форму держать, гарні, не полопалися. Тобто, якщо будете маринувати гриб, ем, сливи, дивіться, будь ласочка, щоб вони були тугенькі, такі трошки, хай не доспівші, але вони так трошки морщаться, гарніші такі стоять, ну, цікаві такі вже, змінюються е, сливи. Але оце ж зверху вони були, ці майже не змінилися. Тому трошечки поверніть. Нижні повитягуйте якось так от наверх, а, а оці верхні хай йдуть вниз туди. Я думаю, соку буде більше з часом. Кожного дня ми будемо робити такі процедури, зливати сироп і заливати будемо два рази на день на протязі ще шести днів. Тому я вже вам шість днів всі не буду показувати. Уже зніму, коли буде там субота. У мене, наприклад, сім днів, буде це в суботу. От я в суботу почала і в наступну суботу Як би сказати, буде сім днів, як я їх буду маринувати. Зараз зальємо і залишимо до ранку. Так, заливаю сливи. Сиропчика стає трошки більше, я вам скажу. Грамулечку більше, вони ж все-таки віддають свої соки, але гарно. Я роблю це вперше. Маринування слив і сподіваюся, мені сподобається. Рідини стає більше, все-таки вчора було ще менше, зараз я і бачу її. Помішаю отак от, щоб же ж і мішечок наш зі спеціями трошки якось його там розболтаю, як би сказати, перемішаю так. От. І постарайтеся, щоб зверху були оці вже сливи, які промаринувалися, о, зверху, да. А знизу були оці, що лежать зверху, що лежали зверху, тому що ті вже гарненькі такі, а ті ще які були. Доброго дня! Процес маринування слив закінчився. Сім днів я проливала, зранку і зливала, кип'ятила і знову заливала на протязі семи днів. Сьогодні вже сьомий день, і можна вже консервувати наші сливи. Я, вони вже добре пустили сік за цей час, вже покрилися, зморщилися, такі змінилися. Ось такі вони стали цікаві. Ось є такі зморщені, такі <laughs> цікаві сливки прям. І більше рідини. Перші дні було так мало рідини, зовсім, ну так, не покривало. А вже останні дні, ближче до кінця, вже стало більше, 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 вже стали вони зменшилися і стали покривати. Рідина покривати сливи. Зараз ми відв'яжемо марлічку з, зі спеціями. Спеції віддали свої смаки, тому ми їх просто вже видаляємо і використовувати я не буду далі. Але можна, можна порозкладати по баночкам і теж хай віддають іще смаки, поки будуть маринуватися вже в банках, ну, як би сказати, до використання. Так, зараз я візьму цю кастрюльку зі сливами і ставлю на вогонь, доведу до закипання, хвилиночку-дві їх добре, ну, як сказати, прогрію і перекип'ячу, і будемо закатувати в банки. Аромати йдуть від слив дуже-дуже смачні, прям хочеться скуштувати, і я жалкую, що зробила мало, на два кілограма, але тут і не скажеш, що тут два кілограма було слив, так і вони, так вони зменшилися. Це моя перша спроба. Спробую, якщо сподобається, наступним роком закриємо більше.
Аромат стоїть божественний, прям, ну, дуже приємно пахне, так, прям дуже-дуже смачно. Так, чекаємо, поки закипить. Закипіли. Я їх довго варити не буду. Ось закипіли все, я зараз розкладаю по баночкам, вони зберігли форму. Дивіться, не тріснула, ні одна слива не тріснула, тому не тріснула. Тому важно вибирайте, щоб вона була така венгерочка чи угорка, була така не, не трошки якби недоспіла, тверденька, гарна угорочка була. Все, я розкладаю по баночкам. Заливаю сиропчиком. Сиропчик, ну просто не скажеш, що тут оцет та цукор. Ну, ладно, цукор, а оцет, ну не скажеш. Такий гарний ароматний сиропчик. Дуже-дуже смачно пахне. Закриваємо кришечками і закатуємо. По бажанню можна поставити під ковдру до повного охолодження, але я, наприклад, не буду ставити під ковдру, хай охолоджуються і ми поставимо їх потім в кладовку. На цьому дякую за увагу. Всім смачного, смачних закруток і до побачення!